Так, всім привіт гостям та підписникам каналу. Всіх, кого зацікавила назва відео. Сьогодні покажу я вам, які є вали на продаж. Одразу ось мій Viber. Viber, Telegram зафіксували. Так, почнемо. Візьму указку. Так, дивимось. Вал номер 1. Діаметр маховика 30 см. Ціна така. Вага маховика така. Беру лінійку. Загальна довжина його. Однією рукою невдобно, зараз спробую, конечно. Так. Так. Десь 45 сантиметров. Есть. Шків. Бачимо. 90. Майже 90. Профіль. Профіль поглиблений. Становиться профіль А, профіль Б, а також ремінець від стиральної машини. Все, есть, да? Діаметр моркви. Діаметр моркви 70 мм. Діаметр гільзи 70 мм. Вал товщина 25 мм. Від маховика до носика бачимо 32 сантиметра. Все. Есть. Так воно крутиться. Приварили до столу и вперед. Едем дальше. Вал номер 2. Ціна така. Діаметр маховика такий. Вага ось. Шків, як і всі решта, 90 мм. Ручей поглиблений під два профілі. Профіль під стиралку. Що тут? Сейчас, де лінійку дів? Господи Боже. Загубив лінійку, ось вона. Так, міряємо. Загальна довжина 50 сантиметрів. Від маховика до носика 42 сантиметра.
Діаметр гільзи 80, діаметр моркви 80. Різьба, до речі, на всіх конусах, ті, що я вам покажу сьогодні. Двохзаходна ліва, крок 16. Ось так виглядає носик, чи хвостик, чи носик. Де воно там? Не хоче. Видно, що два заходи. Так, так, видно. Все. Зафіксували, да? Зафіксували. Їдемо далі. Так, вал номер 3. Ціна така. Діаметр маховика видно. Вага маховика ось пише, видно. Все то саме. Той самий шків 80 поглиблений, нарізано під стиральну машинку ремінець. Загальна довжина. Загальна довжина ось така. Від маховика зараз засвічує. Та видно. Видно. 40 сантиметрів. Від маховика до кончика 40 сантиметрів. Діаметр гільзи 90, діаметр моркви 90, різьба так само, двохзаходна, крок 16. Діаметр вала, на якому все сидить, 45 мм. Все воно крутиться, все воно грає. Ну, звісно, що це треба одв'язати і приварити. Все. Ну, товщина маховика. Видно, да? Так. Так. Едем дальше. Вал номер 4. Ось ціна. Діаметр маховика. Ось вага маховика. Отак воно виглядає.
Ну, шків, як і сказав, має діаметр 80, профіль поглиблений, профіль під стиральну машинку ремінець. Єсть. Їдемо далі. Маховик сидить на шпонці. Звідси підпертий гайкою. Діаметр вала 50. Довжина від маховика до сюди. Бачимо, да? Та бачимо 42-43 см. Так. Загальна довжина близько 65 см. Ось так воно виглядає. Морква має діаметр 80, довжина 240, різьба двохзаходна, крок 16. Все як має бути. Так. Сказав, да, підшипники. Ой, господи, 210, діаметр вала 50. Все воно крутиться, все воно грає. Так. Есть, да? Так. Дивимось ще загальним планом, як воно виглядає. Так. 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 Це номер 4. Номер 3. Так. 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 Номер 2. Так. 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 Також можна замовити окремо моркви під ваш вал. Різьба все одно права, ліва. Немає значення, яку скажете, таку й зробимо. Ось такі маленькі моркви до дровоколів. Має отвір. Різьба 1/2 дюйма, 20 ниток. Ось так воно виглядає. Це, до речі, переходничок. Це річ не я роблю, це є річ купована. Також вони продаються під конус морзи, під дрельку, під ваші потреби. На цій моркві також двохзаходна різьба, крок 5.
Хоч воно виходить не крок 5, вибачте, крок 10. Крок 10 різьба. На цій моркві два захода, крок 12. Ну, то есть, я думаю, видно, да, чи ні? Тут 16, це 12, це 10. Все. Нагадую ще раз мій контакт. Ось такий. Звати Андрій. Локація Харків. Ну і до тих, хто додивився це відео до цього моменту, ви ж пам'ятаєте, хто є підписником канала на момент виходу відео і знає, як звуть мою вівчарку. До речі, він думає, що я топить буду. Ні, я тільки заніс її, ще не під'єднав. Отримує безкоштовну доставку. Все, з вас лайк, підписка. Все. Ось так. До побачення.